Поч...
Нехороша.
Почати запис. Let's go. Підозріло непогане ніби місце ще й. Погнали. Target, target, target його візьми.
Мгм.
Провіримо damage.
Удачі.
Окей.
Найс.
На ще тобі. Прямо? Що ти можеш? Не, не. Так буде з кожним.
<laughs>
Це зараз я цей. Перший в повітря, а потім на смерть.
<chuckles>
Перший пристрільник.
Не, не.
Не.
Прямо?
Ой, гарно.
Нормально він дисенгейджить одразу.
Мгм. Мгм. Ну, це
Акваки.
Оцю ні, точно. Хто знає, воно так довго б'ється. Не, уф.
Фух, задовбало уже трохи. Можна битися?
Не.
Ну душить трендець, для чого їй тікати взагалі?
Та підбігай та лупи, що ти ждеш?
Та я хочу зарядити їй. От так.
Не.
Я натис.
Акт натиснення був зареєстрований.
шістдесят шість.
Так, натиснув,
Це damage пристойний.
типу, так, натиснув, вийде.
По факту ти.
Ти сказала, fuck.
<coughs>
Натиснув, був
Окей. Поміняв стратегію, одразу мене панішать за це, блін, жорстоко.
Ні. Не.
п'ятдесят шість. А чого так мало? Типу він же зарядив.
Він тільки другу вдарив, першу першу промахнувся.
Так от друга якраз повинна вбити його. Що, нічого тут?
Не знаю, ні, ну ще сто п'ятдесят один друга. Ну, може, десять. М-да.
О боже. Вже бризкає щось воно з неї. Мені це не подобається.
Да, добре, що хоч не труять нічим.
Не.
Приємно.
Пош.
Ти відчуваєш себе людиною, да? Понял.
Перепрошую.
Мгм.
Нове комбо. Де комбо виглядає так, ніби воно мене вб'є нахер, якщо я під нього підставлюся.
<laughs> Це правда.
Одним ударом full poison.
Дамажить воно добре. Добре, що в тебе все є.
Ммм.
Ну чому вона відскакує? Ну це тупо.
Нічого не
Вона і так скакає, вона ще й відскакує після кожного удару.
Вийшов, я розмовляю.
Да, да. <laughs> М, потім може <unintelligible>
Мій шанс. Не.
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 Не, не. Easy full poison.
Не, не. У нього хіл чотирнадцять хвилин.
Одним ударом full poison, ну це ж не, неадекватно.
М. Да, але це slow poison, це вже приємно. Не rapid. Це теж дуже неприємно, ладно. На цьому босі мені було дуже неприємно на slow poison. Ой, як добре, боже.
Підсрачники.
Не відстрибуй. Відстрибнув, але там каміннячко.
Мгм.
Отак от.
Ну, вже так.
Не.
Тебе грі трошки не так було.
Не. Easy full poison build up.
Ну, не
Скину я.
Ой, воно щось трошки
full, не full poison, але...
Майже.
Воно трошки здуріло. Що вона кричить?
Я її не можу в таргет взяти.
Що вона кричить?
Ну, бо боляче, мабуть, о боже.
Мгм.
Почалося, я так і думав, що до цього дійде. Не відстрибни. А, окей, нормально.
Мгм.
Господь.
Кричить чогось.
Це дуже погано було.
Ой, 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 схопила, боже!
Ой! Уф!
Уф!
А я думав, ти з першого разу її винесеш.
Да, ми думали, ми ставили ставки, що з першого разу її винесе.
Ну, проти ваншота немає захисту.
<chuckles>
Проти Лома.
Що я міг зробити? Типу весь бій нічого не робить, а потім ваншот. Так собі.
Ну, ти насправді не особливо давав їй шанс щось ударити, ти просто від... ти доджив її, потім вона один раз за весь бій тебе вдарила і така, типа, Що там собі зробив?
Та з першого разу вона просто вішає отруєння. Може, якби вона не з одного удару вішала отруєння, я б, може, взагалі не вмер би. Бо я ж дотруївся. Я помер не від демеджа, від отрути. Це так тупо, що вони з одного удару вішають повністю весь build-up. Для чого так зробили? Вони те, щоб слабо дамажить, щоб так робити. Чому я отруївся щойно? Що відбувається з цією отрутою? <laughs> Що, бага якась чи що? Моб умер, я отруївся, what the fuck? Боже, що з тим биться? Покажи щось, що ти, що ти будеш робити зараз. О боже, який річ жахливий. І він відстрибнув. А, боже, ну хіба це має діставати мене? Ну серйозно. А я не мав щойно дістати? Full poison. Боже, ну і bullshit. Мені здається, щось, щось я не розумію. Чому вона... Собака ця стала набагато більш небезпечна, ніж була до цього. Чи це якась особлива? Один удар майже більше половина poison а. Жахливо. Ніби за алебарди грає, а річ у собаки більше, ніж у мене. О боже. <laughs> Перестрибнув. Дуже швидкий удар був. Краще б вона хілку давала б. А, ось ця штука. І мій приз. Не дуже. Що, попробую цього разу постріляти може.
Бос, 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 бос.
Вперед, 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 вперед. Зразу ж не було.
Угу. А модель.
Ну, тепер уже да.
Mm. Да, якщо я помиляюся, дуже панішить мене.
Мгм.
Ну, Сашко завжди агресивно грає, а це ходить прямо як діє, ото там хуя не хуя.
У мене та зброя, щоб агресивно грати.
Я ще дуже обережно граю, типу.
Угу. Типа того, як його. Миколу, ну, останнього боса. Bloodborne.
Ладно, не дуже мені подобається стріляти, таки не моє.
Мгм.
Ще якийсь Микола. Там його мільйон раз можна було вбити, але ти тупо так бігаєш по периметру і получаєш дамаг і хиляєшся, получаєш дамаг і хиляєшся, і бігаєш.
Ну, ладно. Як його звати? Господи, ні.
Гідеони.
Мгм. Раз,
Боже, який же ж кончений дизайн боса.
три.
А нормально.
І, і знову від мене. І зараз вона підійде і зробить це четвертий раз.
Герно.
Давай дивитися. Типу, я не хочу йти до стіни, бо в мене там поганий, поганий vision і дуже мало місця. І я чекаю, поки вона в центр карти вийде, бо вона кожного разу відскакує від мене. Яким чином це не кончений бос? Це буквально інакше не пояснити.
Та нормальний бос, ну, перебільшив.
Ну, я на ній теж так граю. Правда, я прямо так сильно до... не так, як Сашко доджилась, ну, обережно граю.
Ну, я, здається, десь така п'ятий.
А ще не боргу.
Я граю.
Пару раз помер, бо яд, потім пілюлі накрафтив.
Мгм.
То виділується своїми зарядженими атаками. Ну, я люблю ото підпригнув, двічі в жопу штрикнув, від, відстрибнув. Підстрибнув, двічі в жопу штрикнув, відстрибнув. І я його
Так, і так, мене підійде.
Але кожен, але кожен хто як хоче, так і получає.
Да, мені дуже. Ой, як я. Ой.
Ви знаєте, що м, качко, качконіс, в нього нема, у неї нема сосків.
Угу.
Вона годує дітей через шкіру, молоко прямо через шкіру виділяється.
Угу.
Прямо як оцієї залупи отрута прямо з шкіри виділяється.
Окей.
Чвіркає в усі сторони.
Дуже погано.
Скажи.
Мгм.
І це,
Знаєш, я про що подумав? Треба наступного разу буде подумати про це перед файтом.
це штука.
У мене ж є мастило на вогонь. Може був сенс її попідпалювати б зараз.
Може бути.
Да, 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 є, є сенс, якийсь є сенс. А ще качкодзьоб — це єдиний ссавець в світі, який відкладає яйця.
До речі, я ну, я не юзала всякі throwing objects, але я жодного разу за весь Bloodborne ружбайку не заточувала прийшлось, не знаю чому.
То падло було постійно збирати ці заточки. Ти побіжиш до боса, в тебе їх там десять штук. Всі, блін, виюзав і потім бігати їх крафтити.
Ні, я просто жодного разу не пробувала навіть в D S три я завжди там пробувала щось заточувати. А тут я просто <coughs> пішла і тупо в лоб винесла, не винесла, не винесла, то там п'ять спроб і винесла.
Фух, душить.
Мгм.
Можливо, і краще битися таки біля стіни, може вона не буде відстрибувати так далеко від мене.
Прикольно. Ой. Понятно.
Мгм. Там ще розбираю.
Чи трохи дезорієнтація.
О, боже, погано. Вона вперлася в стіну, я все одно не дістав.
Ну, ти так не думав?
Мінус таргет.
Трошки візьмемо. Ну, може, не. Ой, вона, мені здається, що вона трошки розстроїлась.
сто сорок чотири урона і
Вона
засмутилася. Розстроїлася.
трошки засмутилася, що ти її б'єш так сильно.
Оу, що так швидко це було? Що вона робить?
Ой. Ще й не сподобалось.
Та ладно, що, що мене отруїло?
Мабуть, те, що й не сподобалось.
Ой, це погано.
Ой, де збит.
Боже, повільне отруєння, а по- а отрує так швидко, що зараз помру від нього.
Ну, ти її засмутив сам насправді.
Чого ви взагалі взяли, що це воно?
Бо в неї якийсь червоний рушник на голові висить.
Віє, як у вія.
Значить, це він. Ну, окей.
Він холоднокровно стоїть. Батя. Не тепер.
Ну як воно труїть? Ну воно ж не торкнулось мене. Я впираюся просто трендець жахливо. І знову отрута одним ударом.
М, Ой, неприємно.
Як воно мене ударило? Це останнє.
Вона, вона трішки сказилася. І він.
Таргет. Дивишся на боса, дивишся і, і таргет злетів. <laughs> Ну і крінж. І все одно отрута, боже.
А що ж таке?
Да, я дотруюсь просто.
Ой.
А так непогано слов отрута, але, блядь, ХП їсть як ненормально.
Да, да, да.
Кажи.
Як пацюки їдять картоплю.
Ай-яй. Ну,
У.
У-у-у!
дизайн босів тут поки що не вражає, м'яко кажучи.
Сашку, Олександр Батькович, ти той, трішки мене підставив. Я тут казав не більше двох траїв.
Я казала, що мінімум три, а то й чотири трає буде. Ну, я, типу, з нею трошки поїбалася, прям нормально поїбалася.
Якщо я зараз піду, я ще раз здохну.
Та
У мене немає як отруту скидати.
У мене немає хілок, треба пофармити хілки, мабуть.
Та ніч, нічого, нічого немає.
і хілок нема.
Типу, це, чесно кажучи, трохи розчаровує, що вони так зробили. Типу, я б хотів би битися з босом далі, але я не можу.
Why? Why?
Так, чувак, у нас ще трохи вина є, алло, тобі не можна виходити.
Oh, what's going on?
Чому не можна? Я награвся. У мене є що грати, у мене є Сталкер, у мене є Вуконг. Я можу гратися в щось непогане. Для чого мені грати в це? Бо як захочу ще, потім ще пограю. Поки що я не хочу грати далі.
Ну що, як тобі е, Bloodborne so far? Бо це ж визнана якби сама краща гра From Software.
Far.
Е, дивись, проходить його приємно, босфайти неприємні.
Так.
Тобто, як правило, в соулслайках я більше всього очікую, ну, від босів. Типу, для мене боси найбільш важливий елемент е, всіх цих ігор. І поки що всі три боса я, ну, я не в захваті геть зовсім, м'яко кажучи. І... Але проходить гру, тобто ходить це по локаціям, все це інше зроблено добре, враховуючи, що ти по ходу е, хілки збираєш, тобто це куди приємніше, ніж перший, другий чи третій Dark Souls разом взятих, де ти просто випив останній естус і такий, ну, мабуть, я побіг назад, бо що мені ще робити тепер далі? І ти локацію просто не можеш закінчити через це, вертаєшся назад. Це тупо. Тут такого немає, це приємно.
Да.
Але з іншої сторони, не знаю, щось з отрутою вони прям занадто затюнули, що в мене будь-який бомж майже full bar отрути одразу вішає. І якщо я її не скидаю, то мене та отрута двічі вбиває. Тобто мені треба шість хілок витрачати, якщо мене моб два рази ударив, звичайний.
Да.
Це якось абсурдно, враховуючи, що ці хілки падають рандомно, і ти не можеш їх відновлювати, посидівши на свічки, як, в принципі, це зробили до і після.
Да.
Не знаю, чого вони тут вирішили поекспериментувати з цим, це вже була б робоча формула. І перший Dark Souls уже зробив це був, і другий зробив це, і потім і третій в цей ж рік вийшов, він також так робив, а Bloodborne чомусь вирішили зробити інакше. Не розумію. А ще, що неприємно, це не все.
Ну, на
Що ще неприємно, це те, що, а, наприклад, є в Lies of P механіка, де ти повертаєш собі H P, ну так, так само, як тут, типу, ти отримав врило і можеш якусь частину повернути собі. І мені не подобається, як воно тут працює. Ти повертаєш дуже мало, отримуєш, наприклад, ну не знаю, двоєчку отримав. Я розумію, що я вже, якщо навіть я буду бити, мені треба зробити три-чотири удара, щоб вернути до половини здоров'я. І що мені, скоріше все, не дасть, і типу, це дуже великий ризик, де тобі, скоріше все, просто по шиї дадуть і ти здохнеш. Можливо, тут, як і в, як і в Lies of P, буде якась прогресія, яка дозволить краще хилятися, відновлювати H P назад після удара пропущеного. Ну, на даний момент ти так мало відновлюєш все здоров'я, що воно нормально працює тільки на самих слабих мобах.
На якихось нормальних биках, де він тебе кладе з двох ударів, це просто невиправданий ризик відхилювати той маленький кусочок здоров'я, який він тобі все одно одразу наступним ударом з ним разом добиває тебе. Тому таке собі.
Мгм.
Типу, в Lies of P чому він грався приємніше? Ну, звичайно, він якби поновіша гра. А, там темп був досить схожий, як Bloodborne. Ну, на відміну від е, Bloodborne, в Lies of P дуже хороший темп і на босах. Тебе боси там не вбивають так швидко, як тут. Тобто, тут, в принципі, комфортно в тому сенсі, що тебе з ходу двадцять хілок, і вони хиляють від максимального здоров'я, тобто немає цього конченої херні, як в Elden Ring, де тобі треба окремо ще хілки качати, щоб вони дужче хиляли, я не сильно фанат цього. Мені більше подобається як у Вуконга, що вони всі хиляють під відсотки, і ти піднімаєш відсоток, який воно хиляє, а не фіксовану одиницю, наприклад, триста здоров'я, а потім триста п'ятдесят. Типу, виходить, ти максиш собі здоров'я в Elden Ring, і потім три хілки треба пити, щоб відхиляти те здоров'я. Ну, тупо.
Окей. Є логіка.
Тут хиляєш під відсотки, це найс, ніби розганяєш собі H P і не паришся, але, типу, я ось викупаю, що зараз я на боса б я пішов би на боса б зараз, якби мені б відновило б хілки. Ну я не хочу, типу, йти фармить хілки зараз. Типу, я хочу битися з босом. Хоч і бос говно. І, типу, мені треба ходити це зараз збирати ті хілки, ну це так ось якось тупо.
А, Саня, тепер ти розумієш, що я не просто так ото побігала до боса, а потім така, бля, мені треба фармити хілки. Це не те, що я така н- н- нехтувала.
І, і це враховуючи ще, що тепер мені не можна, ну я не, не знаю, можливо, можна десь купити, хоча це знову ж таки треба ходити фармити. Типу, не можу скидати отруту, яка вішається ледь не з одного удара, або навіть без удара. Я просто стояв в місці, в якому вона була, вона кудись стрибнула, я махнув, не попав і отруївся на сто відсотків, хоча вона демеджу не дала, типу, це bullshit. І скидати я це не можу, а це мінус шість хілок. Один, один, один такий дебаф.
Да.
Типу, це дуже сильно панішить за те, що ти так важко уникаєш.
Да.
Тобто, ну, на даний момент, звичайно, це гра якби не нова, але який це дві тисячі п'ятнадцятий рік, це якби і не те, щоб... Типу, це з третім Dark Souls вийшло в один рік. І, і третій Dark Souls, ну, по всім, мабуть, по всьому, що тільки можна, окрім по прогресії локаціям, на даний момент третій Dark Souls краще. Тобто таке відчуття, ніби вони запізнилися з цією грою років на п'ять, може навіть на десять.
Ну, я зі своєї сторони добавлю, що а, я коли пограв в Bloodborne, теж не зрозумів,